Доброго дня, шановні журі та учасники конкурсу. Я Штирбу Поліна, слухачка наукової секції історичне краєзнавство Роменської МАН, учениця 11 класу Роменського ліцею № 2. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми «Благодійницька діяльність Роменської жіночої гімназії в роки Першої світової війни». Благодійництво завжди було важливою складовою суспільного життя, особливо в роки воєнних лихоліть. Дослідження доброчинної діяльності Роменської жіночої гімназії дозволить краще зрозуміти роль освітніх навчальних закладів у допомозі нужденним під час Першої світової війни. Це особливо актуально в умовах сучасної війни в Україні, коли волонтерський рух та благодійництво набувають все більшого значення. Особистим внеском у дослідження є те, що була здійснена спроба систематизувати існуючі матеріали про благодійницьку діяльність Роменської жіночої гімназії в роки Першої світової війни, введено в обіг раніше не опубліковані матеріали. Перша світова війна нікого не обійшла стороною. Для жіночих навчальних закладів вона стала складним випробуванням в період їх бурхливого розвитку. Багато жіночих гімназій, які в той момент опинилися в зоні бойових дій, були змушені закритися та евакуювати все своє майно в тилові частини країни. На Роменщині в ті часи центром жіночої освіти була Роменська жіноча гімназія, в якій на період війни навчалося до 700 учениць різного стану та віросповідання. Вона не припинила свою діяльність та спрямувала значні зусилля на потреби військових, їх родин, біженців. На адресу навчальних закладів постійно надходили листи від Київського навчального округу з детальною інструкцією здійснення різних форм благодійницької допомоги. Роменська жіноча гімназія активно долучалася до різноманітних ініціатив навчального округу, перераховувала кошти за статтею на потреби війни для облаштування лазарету, санітарного потягу Київського навчального округу, комітету з надання допомоги пораненим та сім'ям військовослужбовців, створення фонду для надання допомоги дітям тощо. На початку 1915 року активізував діяльність комітет Київ, Сербії та Чорногорії, який запросив середні навчальні заклади долучитися до збору пожертвувань за підписними листами на користь Сербії та Чорногорії, які постраждали в роки Першої світової війни. До акції долучилася також і Роменська жіноча гімназія. У лютому їй вдалося зібрати та передати 36 карбованців та 12 копійок. Дуже часто на адресу Роменської жіночої гімназії надходили листи про включення до учнівського складу навчального закладу дітей, які евакуювалися з різних куточків імперії. Виникла проблема в облаштуванні додаткових класів для дітей-біженців, з чим адміністрація навчального закладу неодноразово зверталася до Київського навчального округу. Окремо на засіданнях педагогічної та піклувальної ради жіночої гімназії розглядалися заяви від батьків та рідних про зменшення або скасування плати за навчання дівчаток через неможливість їх покрити ці витрати у зв'язку з різними сімейними та матеріальними обставинами. Всі ці звернення мали позитивне вирішення, оскільки дане питання гостро стояло на рівні Міністерства освіти.
Благодійницька діяльність Роменської жіночої гімназії включала в себе широкий спектр різноманітних заходів, які навчальний заклад міг собі дозволити організувати на той час. Літературно-музичні вечори, танці, концерти, лотереї «Алегри», кухлеві збори, виставки художніх робіт, ярмарки декоративної творчості тощо. Активною була співпраця гімназії з деякими місцевими благодійницькими організаціями. Спробуємо детальніше розкрити особливості основних напрямків благодійницької діяльності Роменської жіночої гімназії. Найпоширенішою формою допомоги фронту був збір грошових пожертвувань для різних благодійницьких організацій. За інформацією гімназійних звітів та бланків грошових переказів, найчастіше гімназистки відправляли зібрані кошти на рахунок місцевого комітету Червоного Хреста, комітету з надання допомоги пораненим та сім'ям військовослужбовців, Романівського комітету для селянських сиріт, Тетянівського комітету на користь дітей-сиріт тощо. До адміністрації закладу неодноразово зверталося Роменське правління комітету Червоного Хреста з проханням надати йому приміщення для організації різних благодійницьких заходів, виручені кошти від яких в основному спрямовувалися на користь постраждалих через війну, поранених воїнів та фінансове утримання лазаретів. Так, наприклад, можна згадати про лотерею «Алегрі» та благодійницький вечір з 5 по 7 грудня 1914 року, три благодійницькі вечори напередодні Різдвяних свят 12 грудня 16 року, лотерею «Алегрі» 9 та 12 лютого 1917 року. З власної ініціативи Роменська жіноча гімназія часто влаштовувала свої заходи. Так, 24 листопада 2014 року відбулася благодійницька ярмарка дитячих виробів, виручені кошти від якої пішли на потреби хворих та поранених воїнів. 21 листопада 2016 року платний учнівський вечір з метою створення фонду для надання допомоги дітям воїнів. У жовтні 2016 року вирішили організувати та провести 18-19 грудня кухлевий збір, безкоштовні дитячі вечори на користь дітей, які постраждали в результаті Першої світової війни. Знаною була допомога Роменської жіночої гімназії для військових. У листі Київського навчального округу від 11 грудня 1914 року зазначалося, що найбільш цінними та бажаними подарунками для діючої армії були продукти харчування тривалого зберігання, теплі та різні необхідні речі. Дівчатка активно долучалися до їх збору та виготовлення. Благодійницька допомога юних гімназисток часто висвітлювалася на сторінках місцевої преси. Напередодні великих церковних свят дівчатка намагалися порадувати військових різними подарунками. У 1915 році, перед святом Великодня, учениці 5 класу Роменської жіночої гімназії в діючу армію 13-ї роти піхотного полку відправили 14 посилок з гостинцями вагою по 5 пудів. За це на адресу дітей у місцевій періодиці лунали слова вдячності з фронту за надіслані ними подарунки. Підсумовуючи вище сказане, слід відмітити, що Роменська жіноча гімназія здійснювала посильну благодійницьку допомогу, яка спрямовувалася на солдатів, біженців, діток, долучалася до різних благодійницьких ініціатив Київського навчального округу. Її внесок в дану справу був позитивно відзначений воїнами, їх родинами, місцевою владою, освітньою спільнотою тощо. У перспективі дослідження матиме своє продовження. Є намір доповнити роботу новими архівними матеріалами, цікавими фактами з періодичних видань та різних краєзнавчих розвідок. Дякую за увагу.